Добрий ранок, шановна громада Чернігова. Сьогодні ми зібралися на акції протесту проти квартирного рейдерства, тому що внаслідок злочинів, скоєних проти законослухняних громадян, грубо порушені законні права та інтереси. Дуже багато випадків квартирного рейдерства у нашому місті Чернігові. Дуже багато сімей постраждало внаслідок квартирного рейдерства. Є загиблі. Відносно нашого випадку хочу ще раз підкреслити, що за вісім років, що ми боремося за наше законне майно, тричі, тричі по-бандитськи виламували двері в наші квартири. Причому вісімнадцятого березня на момент незаконного проникнення до нашого житла у квартирі знаходилась наша дитина. І відбулось катування нашої дитини, яка знаходилась на лікарняному у ліжку. Бандити не зупиняються ні перед чим. А чого ж їм не зупинятися, якщо їх підтримують судове рішення? Шановна громада Чернігова, ви повинні знати, бути обережні і уважні при оформленні угоди купівлі-продажу квартири законним шляхом через нотаріуса. Тому що після цього, не дивлячись на те, що ви все оформили законним шляхом, ви можете правовстановлюючий документ без всяких підстав буде названо таким, що не має правового значення. І судді в результаті винесуть рішення, винесуть рішення, в результаті якого власником придбаного майна станете не ви, а особи, які вбивають людей, вбивають громадян з корисливих мотивів з метою заволодіння чужим майном. Власникам чесно придбаного Втратили статус спадкоємця, які підробляють заповіти та інші важливі документи. Від квартирного рейдерства страждають не тільки громадяни України, а також іностранні громадяни, які знаходяться з яких-то причин у нашій країні. Коли приїжджала голландська група журналістів, знайомилась з нашою ситуацією, вони розповідали, як зарубіжні представники теж були кинуті з житлом у Києві. І тому, тому зараз я запрошую вас всіх на судове засідання, де ви побачите, як кримінал, кримінальні дії тих, хто захватує чуже майно, в даному випадку наше майно, буде розглядатися в межах цивільного провадження. Дякую за увагу.
Наша основна мета – не дати злочинним діям заполонити всі сфери нашого життя. Зараз ми бачимо, що через злочинні дії правоохоронних органів, які кришують ці ріелторські компанії, які жодним чином ніхто не перевіряв ніколи. І через такі дії ми зараз можемо побачити безліч сімей без домівок. Сімей, в яких є маленькі діти, неповнолітні діти. Хто поверне цим родинам оселі, де їм зараз жити? Чи зможуть ці правоохоронні органи, які кришують зараз ці ріелторські компанії, пояснити цим людям, людям, де їм зараз жити? Судові рішення, які абсолютно незаконно приймають рішення про виселення, які, які приймають рішення, не даючи людям навіть маленького шансу е, залишитись в своїх домах. Хто е, на абсолютно законних підставах, е, коли людина оформлює договори купівлі-продажу, е, договори спадщини, потім їх виселяють з домівок. Як це взагалі можливо в демократичній країні? Наше, наше завдання, щоб нас побачили, завдання, щоб побачили ці, ці сім'ї, які зараз можуть опинитися без домівок. Давайте разом е, долучимося до цієї акції протесту, щоб нас бачили. Інакше, якщо нас не побачать, вони надалі будуть виносити ці злочинні рішення. І надалі е, правоохоронні органи будуть кришувати ці ріелторські компанії. Хто знайде цього Максименка? Де він взагалі?
Давайте разом не будемо байдужими, в першу чергу не будемо байдужими до цих сімей, тому що завтра на, на цьому місці можемо опинитися і ми з вами. Завтра і ми можемо оформити якусь квартиру на останні е, гроші, які можна збирати там роками в нашій країні, і потім опинитися на вулиці, просто на вулиці. До нас, опини... до нас звернулася ціла група людей, які е, такі, ну, опинилися в таких обставинах. І ми не можемо бути байдужими до цих людей, тому що в нашій державі, ну, не може далі так тривати. Якщо нас не будуть бачити, якщо нас не будуть чути, ми такі рішення, які будуть людей абсолютно е, на законних підставах, які проживають в своїх оселях, виселяти їх з їхніх осель. А все ж таки спонукати правоохоронні органи на те, щоб вони рано чи пізно одумалися і нарешті почали проводити якісь більш-менш правомірні розслідування і виносити більш-менш правомірні рішення в судах.